Усім привіт! Сьогодні я буду грати в Minecraft в Zombie Apocalypse на серверах. А, на арені буду змагатися. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Іде зомбі? Ну і де зомбі ці? А воно зомбаки. Е, я нічого не бачу. О, завалив. Мабуть. Ну йде зомбі. Ура! А, так тут волны аж. М-м. А! Що я зробив? Ні! Ні! Той зомбак мій! Ніхто не пече, не чіпайте його. Він мій. Ну, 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 давай, підходь, підходь, що ти? А, так у мене меч не ламається. Угу. Що? Що це за зомбі? Чого тут скелети? Це зомбі апокаліпсис. Е, взагалі щось не зрозуміло мені. Exit. А, це тобто вийти з цієї гри. А! Я не з... Я не побачив. Угу. Поки що у нас так нормально виходить. Але. А, так тут ще й кріпери тепер! О, чорт! Дякую, кріпера, що побив. Але мені треба йти далі. Ззаді! О, чорт! Що це таке? Оце дурне? Е, і де ще? А воно. Чувак, я тобі допоможу. Якщо хочете мене додати в друзі, я обов'язково прийму. Ось о мій нік і як я виглядаю. Якщо хочете ще раз подивитися, просто поставте на паузу. Я взагалі хилюсь чи ні? А, ні! Я не хилюсь!
Це у тебе, якщо, як я зрозумів, всі сердечки пропали, все. Як я зрозумів, для тебе гра закінчена. О, кріпер! У, все. Боже, вони мені в вуха оце гарчать, мені так неприємно. А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні! Мені треба бути дуже обережним. А... Ні. А, так я спав. Угу. А! А! Ура! У! Хто мене вбив? От хто мене вбив? Ну, у мене поки що так хороший процес іде. Але жалко, що в мене нема луку. У мене, блін, стріли. Я б зараз як завалив їх. Де ще? О, кріпер взірвався. Хорошо. А як? Чо? А де? Де вони це зробили? Як і де? Боже, вони мені на вухо так гарчать. Це просто якийсь капут. Три, два, один. Це не мій світ, я зараз просто на сервера зайшов, розумієте? Якщо ви знаєте, що це таке, надіюсь. Щоб ви зрозуміли, куди заходить.
Я не розумію, як вони. А, скелетон, іди в баню. Скелетони, йдіть в баню ви. І вони мене преслідують. Серйозно. З двома хп. Ну хоча б одну. Я думаю, я зараз вже помру. Ого. Ну, одинадцять волн, нормально. А, капець! А! Це дванадцята волна! Ой-ой, капець, блін! А що це за... А, це вони утопці брали. Понятно. Усё мне понятно. Угу. У мене є тепер залізний меч. У мене питання, а де беруться оці злитки? Якщо я зараз вб'ю одного. А, вони, вони беруться, коли я когось вбиваю. Зрозуміло. Бам-бам-бам. Ну, так. О, дев'ять злитків. Мені треба десять. Я когось вбив? А! Я когось вбив. О! Можна заходити в магазин. Фоха. Я не побачив, скільки волн я прожив, але якщо ви побачили, то пишіть в коментарі, будь ласка, бо я не побачив. А! От чорт. Ну, тут прям хороша зомбі-атака йде. чотирнадцять волн? Ніфіга собі.
А, зомбі! Я не розумію, чого я зараз стою на місці? А! А! Угу, миттєве одужання два. Ну, так доволі нормально. О, двадцять сім. А, так тут лук можна. Було б дуже складно, якщо б з нас випадали наші речі. Де ще пацани ходять? Де ще пацани? Ау! Де ще моби? Ми що, помер- перемогли? Ми що, перемогли? На цьому вже будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. І пишіть мені в коментарі, якщо, якщо ви любите Україну. І всім пока-пока!